А кількість не, не порахуєте, рахували, ні? Да.
Оце як чоловік сказав да, то значить да.
Да, да, да. Просто я ж кажу, не встигаю по часу.
Андрій Сергійович, ми почекаємо скільки треба через те, що це.
Да. Все окей, дякую. джі сі бі-шка робить вітер. Раз, два, сняла, загрузила. Якби наш бус був би ще з боковою погрузкою, то б навіть хлопців не потрібно було б напрягати. Реально дуже класно, коли люди отримують свою зарплатню, яку вони мають отримувати, при цьому тому всьому, що вони роблять менше роботи. Це до чого ми й стремимося, щоб люди більше заробляли, менше працювали. Щиро ще раз всім дякую, хто зі мною з самого початку і за ваше розуміння. Блін, а я в тапочках, нічого страшного. А що там, якась важлива, важлива зустріч буде?